У стінах Центральної міської бібліотеки відбулась творча зустріч з відомим літератором, державним та громадським діячем, депутатом Верховної Ради першого скликання Володимиром Шовкошитним. Автор багатьох книг, сценаріїв фільмів, музичних альбомів розповів про те, як чотири вищих освіти допомагають реалізувати себе в різних сферах людського життя, про витоки любові до України та про безпосередню участь у перепохованні Василя Стуса. Особливо емоційно та натхненно Володимир Федорович ділився враженнями про київський Євромайдан. Як свідомий громадянин пробув там майже сто днів.
Там у нас стояла єдина на весь Майдан юрта кругла. Там стояло кілька наших наметів. Ми утримували, підтримували, забезпечували дев'яту сотню. І всі дні, коли була ескалація напруженості, коли були бої, коли були вбивства, коли був масовий подвиг з боку тих людей, що були на Майдані, я був там. Найщасливіша ніч у моєму житті була з десятого на одинадцяте грудня минулого року. Це була перша спроба зачистити Майдан. Я стояв на Хрещатику і стримували е, беркутів, щоб вони не добралися до сцени, не добралися до Майдана. Справа на Інститутській, на барикаді був мій старший син Родіон в першій шерензі, в першій лаві. А зліва на Палаці профспілок був мій молодший син Георгій. І це була неймовірна гордість. Я стояв і думав, я, як український націоналіст, недолюблював і киянин, я недолюблював киян. Ну вони для мене якісь були завжди недостатньо патріотичні. Я їм казав, ви знаєте що, ви не українці, ви київлянці. От вам от, от, от так між крапельок, не дай Бог десь там, не образити москалика, не приведи Боже. Готовий прогнутися, як тільки російською до тебе заговорили, одразу перебігаєш на російську мову, щоб же ж нікого не обідіть. І тут стоїмо ми уже, е, мабуть, десь друга, може третя вже навіть година ночі. Пруть беркути, Андрій Парубій кричить зі сцени: сотня здорових мужиків, туди, будь ласка, на Інститутську, ще одна сотня на е, профспілки, а нас лишилося вісімдесят. Ми не маємо з чого зробити чотири справжніх шеренги проти чотирьох до зубів озброєних шеренг молодих, безмозглих і бездушних беркутів. А він кричить, давайте ще сотню. Ну, може так, щоб залякувати на тих барикадах беркутів, що в нас тут неймовірна кількість тих сотень, а їх уже не було. Жінок і дівчат ми отгородили парапетом металевим біля сцени і домовилися між собою, якщо не стримаємо, збиратися біля сцени, щоб якщо будуть добивати, хай це буде на очах у всієї України, на очах у всього світу.
Знаєте, мурашки побігли по кожі не тоді, коли кричала е, мініатюрна тендітна Руслана «Київ, вставай!», а коли два метри і два сантиметри найкращого боксера світу Віталія Кличка до мікрофона вийшли і кричить «Київ, вставай!». Вперше найсильніша людина світу в боксі не змогла самостійно вирішити проблему. Вона всіх негрів до одного на п'яту точку ложила. А тут не може, тому що Чорна Орда, двадцять дві тисячі до зубів озброєних. Він кричить «Київ, вставай», а Києва немає. Перекрили під'їзди, перекрили мости. І раптом я дивлюся, від Жовтневого палацу потекла тонесенька цівочка людей. Один, два, три. Ми один між собою, один з одним. Наші чи тітушки? Звідти йдуть, мабуть, тітушки прорвалися. Коли раптом шістнадцятий з державним прапором. Ми так, надія, знаєте. А потім десь двадцять другий з чорно-червоним. Тітушки з цим прапором не підуть. Ми кричимо «Наші!» І пішов Київ. І Київ ішов пішки із лівого берега через мости, заблоковані міліцейськими постами. Таксісти, яких ми всі вважаємо жлобами, безкоштовно цілу ніч возили людей, які їхали на Майдан. Я бачив неймовірні речі, друзі, коли в нас е, не вистачило вже, це вже було е, в ніч на дев'ятнадцяте, коли був штурм, е, коли в ніч на дев'ятнадцяте штурм, у нас вже не вистачило гуми, щоб палити покришок. Дивлюся, іде хлопець. Ну, видно, хлопець дуже непростий. Ну, тобто не бідний хлопець. І він несе е, ну, такі великі е, колеса з титановими дисками. Нові. Він тільки переобувся, зняв зимову гуму і одів літню, і цю зимову не в гараж, а в вогонь. Разом з титановими дисками. Він несе дві, і за ним іде його дружина, модель, під два метри ростом, і суприкує на таких шпильках. Я бачив неймовірні подвиги дітей ваших ровесників. Зоряна Лебедівна, вона автор, е, мабуть, у мене десь є одна її книга, яка називається «Крок у світло». А, коли вісімнадцятого поперли беркути, вона перед тим приносила на інститутську, на барикаду каву і е, бутерброди. Вона так іде з підносом. А звідти летять уже е, жінки, старики е, від барикади. І раптом через... А я перед тим наївся, як жаба мулу, черемухи. Це газ на мене кинули на Інститутська і Шовковична, мені і оцьому Павлу Вольвачу досталося е, цієї черемухи, а це неприємна річ. Летять не тільки сльози, летить усе. І це нервово-паралітичної дії газ, тебе починає ковбасити, трошки смикаєшся, координацію втрачаєш.
А, це справді ковбасити, бо я не знаю, як це назвати. <laughs> Письменнику, якого непоганий словниковий запас. А, і мені е, медики кажуть, іди на Майдан, треба багато випити молока. Тому що і нудота, і, і, і хрипота, і, і, і не можеш з собою, з собою е, керувати. І я дивлюся, перелітає через мене е, ця бомба і розривається, може, метрів шість попереду. А тут іде ця дівчинка, я не знаю, хто це такий. І раптом цей вибух, і в неї, дивлюся, роздирає їй на лівій лопатці, роздирає куртку, кофтинку, все, що там на ній було. І кров тече. Їй сімнадцять куль із цієї бомбочки влетіло, ну, гранати, з, з, ці, е, світлошумові гранати. А щоб ви розуміли, сто вісімдесят децибел. Це коли вона біля тебе гахнула, то ти добу не чуєш. Ця дівчинка падає. Я підскочив до неї, піднімаю і дивлюся, Зоряна, моя авторка. І вона внучка моєї коліжанки по першому скликанню парламенту. Е, була така Марічка Куземко. Її називали е, Тернопільська Жанна Дарк. Ну тоді, в дев'яності роки. Е, кажу, Зорянка, ти я? Що ти тут робиш? Та каву приносила. Я за нею відтіг в нашу юрту, промив перекисом, обробив і передав медикам. Це було вісімнадцятого. А двадцять першого числа понесли Героїв Небесної Сотні, понесли на небо. Єдиний день, коли я не стримав сліз, бо біля мене стояв такий Валік Добрий, хлопець, який не знає, з якого боку страх росте. Безбашений його називали, безбашений. Я цього чоловіка за дві години тричі латав, перебинтовував, колов. Йому спочатку пробили е, обидві ноги, граната розірвалася за ним, він на колінах зайшов у палатку, не міг зайти. Я його перебинтував, він каже, тугіше, тугіше мене бинтуйте. Перебинтував, кольнув проти правця і проти е, знеболююче. І десь він зник. Ми, поки я когось іншого там бинтував, він зник. Приходить щасливий, каже, що таке, я підпалив. Що ти підпалив? Водомета підпалив. Він так лівим боком зайшов, а потім повертається, а в нього дирка в правій щоці, просто наскрізь. Я кажу, зуби цілі? Він каже, цілі, бо я кричав, я кидав, <laughs> і пробило, рот відкритий був. Е, ну, поталанило, лишилися цілими зуб'я. А, але вона наскрізь пробила щоку і поранила другу. Тут не пробила, але до крові поранила. Ця куля, він каже, я її потім просто виплюнув. Отакий собі супергерой кулями плюється. А, я вийшов глянути, дивлюся, справді він горить, цей вогнемет, але сам себе гасить. Я зайшов, кажу, Валік, вони його гади загасять, загасять зараз. Валік знову зникає. Ну, мені не до Валіка було, бо тут постійно приносять, наша палатка ближче до барикади стоїть, ніж е, санітари були, медики. А, А, і ще там, де вони були, це ж горів якраз палав е, будинок профспілок. Уже туди не можна було йти. І медики вже не там приймали, а далі просто на вулиці. А, знову Валіка немає. Приходить Валік, я його щасливішим ще взагалі не бачив. Кажу: Валік, що? Він каже, вже цуприкують, двох спалив. Він справді спалив два вогнемета. А, цей чоловік, який, коли пробиті ноги, це йдеш циркулем, отак от. Вони не гнуться. Не в колінах не гнуться, не працює, е, ікроножна, ікроножні мускули не працюють. Оце йдеш отак, як на, на стропілах. І раптом він, це треба через нашу барикаду перелізти, потім пройти крізь вогонь із гуми, все, що там могло горіти, воно горіло, через які не могли пройти беркути, закуті в броню. Валік пройшов з двома пляшками е, Молотова. Добрався до цих, <laughs> до вогнеметів і спалив. Обом попав у баки. І вже воно як загорілося, бахнуло. І потім дві години, а там ціла колона техніки стояла, бо за ними Б Т Ри. І вони все це почали назад, задки здавати, рачкувати нагору. Дві години ми протримались завдяки цьому Валіку. Аж поки прорвався Львів. Прорвалися львів'яни, тернопіляни, івано-франківці. І ми знали, що все, що ми вистояли.
Володимир Шовкошитний читав вірші зі збірки «Торкнутися небес», розповів про публіцистичну книгу «Герої народжуються на могилах героїв», феєричний роман «Мерехтіння зникань» та історичну книгу «Кров свята». Окрім зустрічі зі своїми шанувальниками у центральній книгозбірні, Володимир Федорович зустрівся з учнями обласного ліцею. До молодого покоління у літератора особливе ставлення.
Це прекрасно. Молодь – це прекрасне майбутнє нашої прекрасної країни. Поки що тільки в нас країна прекрасна, а держава так собі. А я переконаний, що руками цієї молоді наша держава займе належне її місце в європейській цивілізації, а це місце на вершині. Я закликаю школярів мріяти. Ставте високу мету, і на шляху до неї ви здолаєте такі висоти, які ніколи не здолаєте, якщо не будете мріяти. Я наводжу приклад часто про Левка Лук'яненка, який двадцять сім років відсидів з половиною за незалежність України, і ним написаний акт незалежності, проголошений в день його народження. І от перед вами живий класик Шовкошитний, шістнадцятого липня дев'яностого року, день мого народження, приймають декларацію про незалежність, ми приймаємо, в якій є мною написані рядки. Ну, це справді свято, це здійснення мрії. А, і другу річ, яку я намагаюся донести до молоді, до юнацтва, а, будь українцем, люби Україну, і тобі воздасться сторицею. Воздасться і тут, і там на небесах. Тому що е, Патріотизм, любов до свого завжди викликає повагу до чужого. Якщо не любиш свого, чужого ніколи шанувати не будеш.
Як директор видавництва «Український пріоритет» Володимир Шовкошитний привіз і презентував багато цікавих книг відомих українських письменників. По закінченню творчого заходу присутні дякували Володимиру Федоровичу за зустріч, купували книги та фотографувались з ним на згадку.